Ну, власне, якщо говорити про західну ділянку кордону, то вона характеризується, звісно, і пасажиропотоком, і спробами незаконного перетину кордону. Щодо пасажиропотоку на кордоні з країнами Європи і на кордоні з Молдовою, то зазначу вкотре, що пасажиропотік зараз досить високий. І, власне, якщо порівняти статистичні показники перетину кордону за липень місяць, до прикладу, з травнем, то це збільшення аж на 40%. І навіть є такі дні, коли, можна сказати, рекордні показники за добу ми фіксували протягом липня. Це 155 тисяч перетинів за добу в обох напрямках. Найбільш завантажені ділянки – це кордон з Польщею, на який припадає 50% від всього пасажиропотоку, 17% перетинів кордону – це припадає на кордон з Молдовою і 33% на інші ділянки з країнами Європи. І в той же час липень місяць, до прикладу, характеризувався вже таким відсотковим коливанням 50 на 50 щодо виїзду та в'їзду в Україну під час перетину кордону, бо червень місяць все ж таки переважав виїзд за межі нашої країни. Ну, але, власне, треба розуміти, що в серпень місяць переважатиме, скоріш за все, виключно на в'їзд в Україну. Якщо, до прикладу, порівняти чи проаналізувати інформацію, яку ми мали в серпні минулого року, бо основна категорія тих, хто перетинає кордон, це мами, діти, також це люди похилого віку. Ну і, власне, до 1 вересня жінки разом з дітьми намагатимуться повертатися все ж таки в Україну для того, щоб встигнути на новий навчальний рік. Ну, кордон з Росією, він, звісно, має таку небезпеку, як і раніше, бо це щоденні обстріли і Чернігівщини, і Харківщини, і Сумщини, як по лінії кордону, по позиціям українських захисників загалом, так, власне, і по всьому прикордонню. І ворог не припиняє цілити і по населеним пунктам, фактично продовжуючи тероризувати мирне населення і підтверджувати свій статус країни-терористки. Кількість обстрілів досить висока, і ворог застосовує, ну, велику кількість озброєння від мінометів, артилерії, присутні обстріли з дронів, скиди, FPV-дрони, дрони на оптиковолокні. Ну і, власне, якщо окремо говорити про напрямок Сумської та Харківської областей, то це і досить велика кількість застосування авіації. Каби, некеровані авіаційні ракети – це все те, з чим б'є ворог по території України.